Поки мами нема, бери. А ходім, там багато є. Ходи, я тобі покажу, там ще є. Ходи. Ідеш, я тобі ще покажу. Я тобі там покажу з другого боку. Там є ще. Ходім. Я тобі такий самий покажу. Ходи. Я тобі машинку покажу. Ходім за машинку. Ходім, Ромчику, за машинку. Ходи за машинку. Ходи, ходи. Давай, ходи за Машком за машинку. Йдеш? Купимо тобі машинку, ходи. Ходи, візьмемо машинку тобі. Дивися, скільки тут багато машинок, дивися. Дивися, яка машинка, дивися.
Вау!
Дивися, яка машинка, видиш?
Да.
Дивися, що. Машинка яка. Ти хочеш таку машинку? Так? Хочеш таку?
Дивіться. Да.
Давай. А що ж ти хочеш?